Якщо по батьку як можете?
Це я, Петрович.
Петрович. Вибачте, що вас не записали. Петрович. Будь ласка, які у вас до питання до суду, до нас?
У нас питання одне. Ну, перше, ми вас вітаємо з прошедшим Днем юриста. Бажаємо вам здоров'я, натхнення, успіхів в роботі і становлення захисту вас на посаді заступника голови щодо захисту громадян України, які звертаються до Вищого адміністративного суду України.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Дякую.
От. Ми звернулися до вас з таким проханням, що на сьогоднішній день у стінах Вищого адміністративного суду України розглядається справа 80 800/280/15.
Дуже дякую.
Суть цієї справи ми коротко виклали в цьому листі, воно тут написано, ви можете проглядати, полягає у... Коли ми спілкувалися в стінах цього суду, ми зрозуміли, що є така думка, що це начебто політичне питання. Але ви юрист, ви суддя, ви повинні знати, що політичне питання і судова влада, і Кодекс про адміністративне судочинство, він однаковий для всіх.
Угу.
Для президента України, для голови Верховної Ради і для кожного присутнього тут громадянина України. Суть нашої справи полягає в тому, що Верховна Рада прийняла в трьох читаннях Закон України 1558. Згідно Конституції і регламенту Верховної Ради, він направляється на підпис президенту, що не зроблено.
Угу.
Ми подали в суд і просимо, ми заявили дві позовні вимоги. Перше, визнати протиправними дії Верховної Ради України щодо ненаправлення тексту, прийнятого Верховною Радою України у третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті номер 1558-1 відповідно до вимог статті 130 Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президента України.
Угу. Угу.
І другий пункт – зобов'язати направити прийнятий текст на підпис Президента України.
Угу.
На нашу думку, протиправними дії, ну, от, і ми зачитали, що в чому відбувається протиправна дія Верховної Ради щодо ненаправлення прийнятого.
Угу.
Ви коротко можете сказати, як на вашу думку, чи правильно сформульовані позовні вимоги, чи є перспектива розгляду цієї справи у Вищому адміністративному суді? Які, на вашу думку, можуть бути правові наслідки? Чи задовольнить суд цю позовну вимогу?
Угу.
Вот. Крім того, ми хотіли би сказати вам, що на сьогоднішній день я вивчив матеріали з клопотання Верховної Ради, які вони подали про закриття провадження в адміністративній справі. З підстав того, що ця справа з точки зору юристів Верховної Ради не підвідомча Вищому адміністративному суду України. Ну це взагалі нонсенс, коли з їхньої думки, що справа не підвідомча, тому що закони України, які приймає Верховна Рада, поширюються на всю Україну, незалежно, чи це заступник голови Вищого адміністративного суду, чи це Білько Віталій, чи це я. Вот. Вони поширюються на всіх громадян України, незалежно від форми власності, взагалі на всіх. Вот. Тому безпідставними клопотання Верховної Ради щодо закриття провадження у справі у зв'язку з тим, що ця справа не підвідомча. Крім того, на сьогоднішню хвилину, ретельно вивчивши документи, подані Верховної Ради, вони подані з порушенням чинного законодавства, яке я виклав тут, не хочу заострятися на відео, чому вони є безпідставними, але я виклав це в цьому зверненні. Суддя, на нашу думку, він прийняв ці документи і не дав їм належної оцінки. Я, коли був в судовому засіданні, я не бачив ці документи і тому теж, як і суддя, мабуть, не розумів, що це за документи. Але коли я їх вивчив, я зрозумів, що це неналежним чином оформлені документи. Це одне питання, яке ми загострили, викажучи вам. І ми просимо, щоб ви розібралися в цьому питанні і допомогли прийняти справедливе, законне рішення для всієї України. Тому що не може бути якась одна особа контролювати волю депутатів Верховної Ради. Депутати Верховної Ради висловили свою волю і прийняли закон, і він технічно повинен бути переданий. А не передання, не надання цього закону на підпис президента – це і є порушення, яке не тільки ганьбить депутатів Верховної Ради, але і громадян України в тому числі. От, виходячи з цих позовних вимог, Михайло Іванович, ми просимо, чи можливо вам зараз, можливо, ви ще не розібралися до кінця в цій справі, але просимо вас розібратися. І от по тексту, що ви скажете згідно цих позовних вимог, от, на вашу думку?
Ну, почну з самого початку, шановні наші громадяни, почну з самого початку, що незалежно від того, яку окраску має справа, чи вона політична, чи не політична, а для будь-якої людини його справа є, це його внутрішня і зовнішня політика, суд має вирішувати цю справу. Якщо не один, то інший. З цього приводу. З того приводу, чи правильно сформульовані ваші Позовні вимоги, то я вам скажу так, раз суд відкрив провадження у справі, то він вважає, що правильно. Бо якби було неправильно, то суд є відповідні процесуальні механізми, він або залишив би без руху вашу позовну заяву, надав би вам строк для того, щоб ви усунули недоліки і так далі. І так далі. А раз суд відкрив, то він прийшов до висновку, що правильно, бо сама ухвала про відкриття провадження у справі вже про це свідчить. Що стосується інших питань, які ви задали стосовно того, що Верховна Рада направила в суд, і я так вас зрозумів, що це під час судового засідання вони надали документи, чи поза судовим засіданням?
Вони за день до судового засідання, за декілька годин надали.
Надали, да.
Я хотів би вам зараз показати. Просто я не буду загостряти, тому що, як виявилося, є прихильники цієї справи і є неприбічники цієї справи, які тормозять через третіх осіб чи через інших осіб оці підстави. От ви подивіться, я зробив посилання, чому воно неправильно, виходячи звідси.
Я зрозумів, да. Про закриття. Ну тут, що стосується таких клопотань, там, про закриття, провадження справи, інших клопотань, то закон і Кодекс адміністративного судочинства дозволяє заявляти такі клопотання будь-якій особі, яка бере участь у справі. Чи це позивач, чи це відповідач, чи це третя особа на стороні позивача, чи з самостійними вимогами, чи без самостійних вимог. Тобто кожен учасник судового розгляду, позивач, відповідач, треті особи, вони мають відповідні права, які передбачені статтею 49 Кодексу адміністративного судочинства України, і в тому числі заявляти клопотання. Тобто тут, чи це була б Верховна Рада, чи звичайний пенсійний відділ, відділ органу Пенсійного фонду України, не має значення. Якщо він сторона в справі, ви його поставили відповідачем, то він має право на такі клопотання, в тому числі.
Зрозуміло.
Тобто тут говорити про те, що вони не мають права, або тут ми не можемо говорити, вони мають право.
Михайлович,
Щодо оцінки самого клопотання, то це...
от в кінці, от оцінки клопотання підписала оця особа на підставі оцієї довіреності.
Угу. Угу.
Довіреність видана цим, підписана цим.
Да.
І я отут написав, що і як.
Да. Щодо оцінки цього клопотання, то це ж буде судове засідання. Ви також, як сторона в справі, Олександр Петрович, ви також можете заявляти клопотання і давати, закон дозволяє вам висловлювати свою думку щодо клопотань інших осіб. І це от прямо, це дуже добре, що ви от побачили ці речі, і дуже добре, що ви побачили довіреність і так далі. Тобто, чи має цей представник Верховної Ради такі повноваження, тому що Ці питання щодо закриття провадження справи, вони повинні безпосередньо бути передбачені довіреності. Тобто це такі особливі клопотання. Ось, тобто це все має вирішувати суд. Але я вам роз'яснив, що ви можете на це якби заперечувати про задоволення цього клопотання.
Ну, звичайно.
Що стосується інших питань, то я вам скажу всім, що я як посадова особа, я навіть не можу висловлюватися. Це в цьому всьому повинен робити оцінку суд. Там має бути 5 суддів, не тільки суддя Масій, а ще 5 суддів, які мають вирішувати долю як цього клопотання, так щодо його вирішення по суті, так стосовно і розгляду справи по суті. Тобто це все має робити вже той суд. Тут я, як посадова особа, знаходжусь поза межами процесуального вирішення спору, провадження і втрутитись якби не можу. І в тому числі й наперед якісь думки висловлювати також не можу. Ну, на превеликий жаль, такий закон.
Да, Михайло Іванович,
Тобто навіть я не можу вам надати, оце в межах, що я вам сказав, а таку якби консультацію правову, юридичну стосовно як клопотання, так юрисдикції спору і так далі. От що стосується ваших вимог, то оскільки вже є судове рішення, провадження в справі відкрито, то я вже можу чітко сказати, що вони сформульовані правильно, тому що суд відкрив. Якби вони були неправильно, то б він не відкрив, він би з вами по-іншому вчиняв би інші процесуальні дії, залишав би без руху.
це зрозуміло. Михайло Іванович, скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, що ви процесуально не маєте права втручатися у справу головуючого і інших суддів, які будуть присутні на цьому процесі, ми хотіли просто довести до вашого відома, що на цю справу приїдуть багато людей з різних регіонів України. І це доля не тільки Довгаля Олександра Петровича, тому що Довгаль Олександр Петрович – це такий самий громадянин України, як і більшість в Україні.
Добре.
Просто Довгаль Олександр Петрович сформулював юридично і подав. Вот. Але цей позов всіх громадян України, які зацікавлені у цьому вирішенні. Тому ми просимо вас, щоб ви якимось чином, формальним, неформальним, переговорили з суддями і сказали, що це дуже важливе питання буде. І що ви скажете, що ви нам порадите? Ми, звичайно, розуміємо, що ми маємо право писати скарги на судді у кваліфікаційну комісію. Чи маємо ми право писати на судді Вищого адміністративного суду України?
На сьогоднішній день законодавство говорить, що до суддів Вищого адміністративного суду України, то все те, що відносно інших суддів робить Вища кваліфікаційна комісія суддів України, то ці повноваження належать до Вищої ради юстиції. Тобто рівень такий, що суддів Верховного суду і щодо суддів вищих спеціалізованих судів, тобто касаційних судів, скарги перевіряє Вища рада юстиції. І з відповідними повноваженнями, які має ВККС, як щодо накладення стягнень, які передбачені законом, так і щодо звільнення з посади.
А скажіть, будь ласка, Микола Михайло Іванович, якщо суддя у судовому процесі під час розгляду читає газету, це припустима поведінка судді чи ні?
Ну, так, як на мій погляд, це неприпустимо.
От ми адресуємо вам звернення, отут на відео записано, що під час розгляду судового засідання суддя читала газету, чим неповагою показала свою поведінку іншим учасникам судового процесу, які були присутні на відкритому судовому засіданні.
Угу.
От. Тому ми просимо те, щоб ви зробили їм, тому що вони позорять в першу чергу не тільки Вищий адміністративний суд і представників вас як заступника і голову адміністративного суду, але і громадян, які з недовірою після цього ставляться до судової влади.
Зрозуміло, зрозуміло. Угу.
А президент України говорить про що? Що повинна, згідно стратегії 2020, повинна бути проведена судова реформа. І ми повинні показувати повну повагу до громадян і втілювати довіру, що суд – це ланка, яка захищає людей, а не навпаки, яка захищає інтереси незрозуміло яких олігархів, як мені вже кажуть. Вот. Тому що згідно статті 5 Конституції України, єдиним джерелом влади в Україні є народ. І ми, як громадяни України, повинні дбати про добробут свого народу. Тому ми просимо, щоб ви зробили по можливості всі законні і важелі, які від вас можуть залежати від цієї справи. Тому що 15 числа ми будемо діяти дуже рішуче. Це питання не стягнення пенсії, які зараз людина похилого віку прийшла. Хоча це нонсенс, коли людина похилого віку захищає свою пенсію, не може отримати її. Ну, маємо, що маємо. Вот. Тому якщо люди будуть...
Те, що людина захищає в суді, в цьому, повірте мені, не винні судді.
Ні, це не винні судді.
Ні.
Просто,
Навіть те, що ви прийшли з позовом таким до суду, це також судді не винні. Тому що не виконується, виконується Конституція України, де чітко зазначено, протягом якого строку має бути все направлено до президента.
звичайно, якщо люди будуть ходити по пішохідному переходу напроти суду, це теж...
Добре.
Так, але в законі про адміністративне судочинство теж написано час, за який повинна бути розглянута адміністративна справа. Провадження в цій справі відкрите 8.08.2015. Сьогодні у нас вже 12.10.
Тобто, якщо брати навіть по цим статтям, то ми не вкладаємося в той регламент, що у нас є. Тому прошу вас, ну я не знаю, як вас просити. От, більшість матерей, вони би, ну я не знаю, що б вони робили би. От, я як людина, як батько, багатодітний батько, прошу вас, як чоловік, чоловіка прошу, поспілкуйтеся з ними. Не загострюйте соціальний конфлікт, який може бути в цьому судовому засіданні. Поспілкуйтеся з ними, скажіть, що це люди. Якщо вони вас не послухають, ну я не знаю, кого вони тоді будуть слухати.
Зрозуміло.
Ну та і ще таке от теж це до того ж самого прохання, щоб не відкладали більше справу.
За це, да.
Оскільки перший раз, коли ми прийшли, люди приїхали з усіх.